Я вам принесла скандальчики 20-річної давнини. Як шрам Геральта посварив поляків. Діло було у 2001 році, коли вийшов перший польський фільм по Відьмаку. Так, ви можете його знати по серіалу, тому що фільм потім переробили, перемонтували у серіал, тому що фільм вийшов дуже поганим, дуже порізаним, дуже обмеженим, і всіх він розчарував. Попри це все, <laughs> серіал мені дуже і дуже навіть подобається, але про це потім. Команда фільму Vision вкрала авторські права на візуалізацію Геральта. Ви запитаєте мене, яким чином? А таким, що Богуслав Польх, він же ж автор-художник даного коміксу, перший був, кого був доступ до створення візуалізації Геральта, і він придумав, бо Сапковський про це не говорив у своєму творінні, бо Сапковському, в принципі, було поєбать, як виглядає насправді Геральт. Він подав в суд на компанію Vision, яка робила фільм по Геральту, по Відьмаку, бо вони зробили шрам Геральту на тому ж боці, що і він, на лівому боці щоки. І він виправдовує свої дії тим, що Сапковський не визначав, не позначав, з якого боку є цей шрам, і тому Богуслав Польх має повне право, авторське право на шрам з лівого боку. До речі, інтернет не знає, чим вирішився цей суд, можливо, навіть його і не було, але цю інформацію я взяла зі статті 2002 року, якраз місяць після прем'єри фільму. І в цій статті Богуслав Польх прям дуже жалівся на це безпрецедентне викрадання ідеї <laughs> шраму з лівого боку, і, відповідно, він збирався подавати в суд. Швидше за все, він не подавав.